Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні буде таке коротеньке відео інформаційне ось для мого підписника, якого звати Анатолій Мельник. Може, хтось також для себе з цієї інформації зробить висновки певні, може, когось теж цікавило таке питання. Ось тому зараз все детально більш розповім далі в цьому відео. Тому не перемикайте, бо буде дуже цікаво. Поїхали. Дивіться, у Анатолія виникло таке питання по поводу мототрактора Кентавр 160B. Так як він теж, каже, задумується купувати такого. Ось тому він запитав у мене, чи такий мототрактор потягне воза. І дивіться, сьогодні знайшов таке відео на каналі Олександр Майструк. Я думаю, багато хто знає, дивиться цей канал. Я також спостерігаю, дивлюсь відео. Тому дивіться, ось таке відео, де вони мотоблоком, в якого 8 кінських сил, тягнуть віз з дровами. Тому ми зараз глянемо це відео. Ну, може, не повністю все. Ну, і тоді вже після цього відео зробимо певні висновки.
Друзі, для вас невеличкий контент. Мотоблок, 8 кінських сил. Така курка невеличка. Давай! Попробуємо зараз, як буде їхати. Тут невеличкий ось підйом. О,
Бляха, ну ти бачив це?
взяв геть дим пущі не пустив чорний. Апарат. Звірюка. Це сирі дрова, ясен, важкі, але тягне. Даже, бачите, мокро. Но тягне. Чуть-чуть пробуксовує. Но тягне. О, з пробуксовкою.
О! Виїхали.
Як кажуть, 4G тягне. А тут можна сказати, що 8 кінських сил тягне. Красавчик, мотоблок вообще шикарно. Я думаю, що молодець взагалі. Витягує, блін, конкретно.
Трошки забуксував.
Ось, просто що не вистачає трохи ваги. А так в цілому то непогано. Воза тягне. Хоч і тяжкувато, але тягне.
Все, помаленьку виїхав.
Ось таке відео ви бачили, так? Мотоблок на 8 кінських сил, а як дубить. Ну, понятно, що трохи не вистачає ваги, тому спереду ставали, щоб пригрузити, бо ще й земля мокра. Ось таке болото, то воно, понятне діло, що щеплення з землею погане, тому треба пригружати. Але так, в цілому, я скажу, непогано для 8 кінських сил, для такого мотоблока непогано доволі таки. Серйозно, дубить гарно. Тому дивіться, Анатолій, хочу вам сказати таке, що якщо мотоблок навіть на 8 кінських сил тягне воза, чи не пустого, а повний дровима, ну я не знаю, ну скільки там в цьому возі, ну метра два, може, є дров, я так на око не знаю, точно сказати не можу, ну плюс-мінус, приблизно хай 1,5-2 метра дров, так, сирих. І як дубить, ще й по такій землі, мокрі, таке болото, грязюка. Ось. Тому дивіться, то мототрактор Кентавр 160B модернізований. Ну, в принципі, і 160B потягне. Але дивіться, я скажу вам так, якщо будете брати Кентавр 160B, то беріть такі, як в мене, модернізовану версію.
В подальшому я в ближайшому часі зніму відео. Ось, більш детально зніму огляд на свій тракторець. Ну, розкажу, які там моменти іменно в моєму тракторці було при покупці. Ну, і там в тому відео я вже підведу ітог, зробимо певні висновки. Ось, ви для себе теж подумаєте, зробите висновки і тоді вирішите, чи вам брати такий мототрактор, чи він вам не потрібний. Чи вам є сенс додати гроші і купити щось більш цікавіше, більш потужніше. Ну, більш детально, я ж кажу, розповім вже в наступному відео. Ну, в подальшому десь зніму, як буде час. Зніму огляд на свій тракторець і там більш все детально розповім. Тому, Анатолій, дивіться, я думаю, що з цього відео ви зробите висновки, побачили, що на що здатен мотоблок на 8 кінських сил, тому Кентавр 160B потягне аж легенько. Такий віз повний дров він потягне, я ж кажу, легесенько. Можете навіть не сумніватись. Тому, ну, сам особисто я воза не тягав ще, але в подальшому планую, в принципі, теж спробувати. То цим возом возити дрова, допустим. Ну, можна і сіно. Ось. Але ми сіно возили одноосним, у батька такий мотоблочний прицеп. Тому, якби, теж там сіно таку хуру валили, що це капець. І тягне, навіть дим не йде. Ну, він легесенько собі на пониженні. Я другу понижену, щоб по цим бугоркам на полі не колихало крепко. І собі він легесенько тах-тах-тах, там один циліндр там пахкає. Собі їде легенько взагалі, не напрягаючись. Але, понятно, ну, сіно легеньке, да, якщо порівняти возити віз дров, то там, понятне діло, буде трохи більш нагрузка. Але можете не сумніватись, потягне це 100%. Головне, дуже багато не грузити, щоб нагрузка не йшла на полуося, на коробку. Ну, все-таки ви маєте розуміти, що коробка тут мотоблочна йде, ну, мотоблочного типу, тому дуже крепко нагружати її також не потрібно. Ось, тому якщо хочете такий тракторець, ну, треба просто дивитись акуратно, не перегружати його, там великі нагрузки не давати йому. І я думаю, що техніка буде працювати. Головне також до неї відноситись нормально, там все вовремя підкручувати, там дивитись, там міняти масла. Ось. Ну, коротше, треба за технікою дивитись, це в будь-якому випадку. Будете дивитись за технікою, то вона буде вам працювати. Ось, на моєму досвіді, на моїх відео в подальшому можете спостерігати. Я все, що буду на ньому робити, все буду знімати, все покажу, розкажу. Тому буде цікаво, я ж кажу. Ось, і все буду показувати, розказувати. Якісь модернізації, все, що буду робити, я ж кажу, все буду знімати. І все зможете побачити.
Ось таке відео вийшло. Анатолій, я думаю, я вам зміг пояснити, показати, щоб ви змогли зробити для себе певні висновки. Ось, тому це відео якби ще більш підтверджує те, що якщо навіть мотоблок на 8 кінських сил тягне, то мототрактор такий потягне це 100%. Друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, я всі читаю, на всі відповідаю. Тому далі буде ще багато чого цікавого. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.